Останній раз у Львові я була у 2008 році, і мені здався Львів найбільш західним містом у світі. А у 2025-му, після 10 років проживання у Ірландії, живу я поруч з Північною Ірландією, часто буваю у Дері. Так ось, мені здається, що вже Дері – це найбільший захід, а Львів показує нам інше. Це поєднання заходу і сходу, причому в усьому, там, в смаках, ментальності, і ми можемо про це окремо поговорити. Ну і, зокрема, от я вам показую архітектуру. Це католицький собор. Назви, на жаль, я не буду вам брехати, я не пам'ятаю, в мене записано. І там, якщо зайти, все буде за католицькою традицією, а от розпис і декорації будуть за православною. Тобто православні такі мотиви. Може, не все, але православні. Тобто, якщо порівнювати з церквами і соборами у Ірландії, наприклад, з собором Патріка у Дубліні, це буде інше зовсім. І то, і то гарне. Що ви про це думаєте?